Привіт! Це моя рубрика IMHO, і сьогодні ми поговоримо про вихідники. В цьому відео я хочу вам розповісти своє відношення до віддачі вихідника як кінцевого результату клієнту, чому я не віддаю вихідники і взагалі розкажу про своє ставлення до такого підходу. За роки роботи фотографом, звичайно, я неоднократно стикалася з питанням, чи можна отримати вихідники. Зараз це питання інтерпретувалося в запит, чи можна замовити зйомку без обробки. І тож хочу пояснити своє відношення і свої умови роботи, що стосується вихідників. По-перше, хочу пояснити, що таке вихідник. Вихідник – це RAW файл, файл в RAW форматі, який фотограф отримує після зйомки. Він такий трошки сіруватий, трошки як, ну, для мене це як негатив, який потрібно проявити. Інколи це напівфабрикат, який потрібно ще допрацювати. Звичайно, що кожен фотограф прагне до ідеального вихідника, але скажу вам чесно, і я думаю, що це не буде якимось відкриттям, що не кожен вихідник виходить ідеальним. Я не боюсь показувати свої вихідники. Зараз на прикладі я вам покажу, як виглядає мій вихідник, один із них, і як ця ж фотографія виглядає з кольорокорекцією. Так, ну що ж, давайте подивимось. Ось мій вихідник, ось так він виглядає, ось так я його проявляю. Як ви бачите, дійсно кольори проявляються більш насичені і більш, я вважаю, естетичні. Також ця фотографія була трошки скадрована. Ось така вона була спочатку, ось так я її трошечки скадрувала. Що теж дуже часто буває, що при побудові кадру ти не одразу можеш прям ідеально її скадрувати. Тому ось такі у нас результати. Зараз дійсно на ринку є така пропозиція від фотографів, як віддача всього відзнятого матеріалу після зйомки. Я взагалі такий підход не підтримую і вважаю його непрофесійним, тому що, ну, по-перше, після зйомки у фотографа є дублі, є там точно браковані, ну, брак, який точно потрібно там видаляти, є фотографії, які потребують корекції по кадруванню, корекції по світлу, по кольору. Ну, такого, щоб фотограф відзняв зйомку і там були от прям всі фото тільки ідеальні і достойні того, щоб віддати клієнту як кінцевий результат, такого не буває. Це неможливо. Так, ну і звичайно хочу висказати свою думку із того, що мені доводилось бачити на ринку нашої фотографії в нашому місті, в місті Харків.
На жаль, я знаю <laughs> я тільки одну фотографиню, яка може собі дозволити віддавати вихідники як кінцевий результат, як якісний кінцевий результат. А все інше, що я бачила, ну, на мою думку, це не професійно. Це точно не той матеріал, який повинен отримувати клієнт, сплачуючи за це кошти. Ну і як ітог можу сказати, що робота фотографа — це не так просто, як здається. Будувати кадр не так просто, як здається, тому що треба володіти, розуміти як мінімум світло, композицію, і коли ти будуєш кадр, треба враховувати дуже багато деталей. Тож не кожен фотограф, <laughs> який так себе називає, може похизуватися дійсно якісним результатом, але краса і гарний результат, як я кажу, да, це все суб'єктивна думка. Тому, звичайно, кожен з нас робить свій вибір, виходячи із свого бачення прекрасного. Тож, це тільки моя суб'єктивна думка, а ви робіть свої виводи і робіть свій вибір, виходячи із свого погляду на прекрасне.